Привіт всім! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні у нас з вами новий майстер-клас. Ми будемо з вами в'язати ось такі гарбузики. Вони в'яжуться не важко, але багато знайомих, друзів мене питалися, як їх в'язати, тож я вирішила зняти на них майстер-клас. Ці гарбузики, і хто мене дивиться давно, я їх в'язала в серпні місяці. Це був проєкт до осені. Такий спільний проєкт «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І там була обов'язкова умова зв'язати якийсь осінній декор. От я в'язала ці гарбузики. Тепер я вирішила зв'язати такі ж самі, лише з товстої ниточки, такої товщини. І він, на відміну від цих, він буде більший, набагато більший, я так думаю. Але принцип той же самий. Тобто я так само буду все в'язати, тільки він буде більший. Я думаю, це буде краще видно на відео, як його в'язати, хоча воно зовсім не важко. І ви це легко за мною повторите. Тож, поїхали! І так, для в'язання нам потрібно спиці кругові або такі з довжиною тросика 40 см, або більші, щоб кругове в'язання перетягувати. Я, мабуть, буду в'язати все ж на оцих, мені так буде зручніше. І нам треба набрати звичайним способом 56 петель і одну петельку для того, щоб замкнути наше в'язання в коло. У попередніх моїх відео я вже так в'язала, думаю, повторюватись не треба. Тож набираємо петлі самостійно. 56 петель плюс одну петельку і замикаємо в'язання в коло. Ну ось, дівчатка, я замкнула наше в'язання в коло, поставила собі маркер і зараз ми з вами будемо в'язати.
Першу петельку ми в'яжемо виворітною петлею. Ось так. Виворітна. Треба пристосуватися, бо ниточка така товстенька. Отже, перша виворітна. Далі в'яжемо 5 петель лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так. Далі будуть дві виворітні. Дві виворітні. Тепер знову 5 петель лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер знову дві виворітні. Це буде такий наш рапорт. 5 лицьових, 2 виворітні. Тільки я почала з першої петлі виворітної, а в кінці ряду у мене так само буде тільки одна виворітна петля. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тож знову 5 петель лицьових, 1, 2, 3, 4, 5 і 2 виворотні. Так, перетягуємо. Знову 1, 2, 3, 4, 5 і 2 виворітні. Так у нас буде 8 таких, як отут на динці, таких секторів 8, між ними дві виворітні. Цей гарбузик я в'язала ось так, що в мене було між цими секторами тільки одна виворітна, але вона там дуже сховалась, і тоді я вирішила зробити по дві. Подивимось, як це в нас вийде. Ось знову 5 лицьових. Досить важкувато такою ниточкою в'язати, але ми справимося. Дві виворітні. Знову 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5 і 2 виворітні. Так, у нас залишився ще Угу. Ось так до кінця ряду в'яжемо і зустрінемось. 3. І так, я пров'язала перший ряд. Так само в'яжемо в такому самому порядку, в'яжемо всі рядочки нашого гарбузика. Нам треба буде зв'язати в висоту 35, 40, а може і більше рядочків. Це залежить від того, яким ви хочете його мати, чи вищим, чи пишнішим. Тут я в'язала 40 рядочків у висоту. Я подивлюся, може мені це не сподобається, може мені сподобається більше. І ви в'яжіть на ту висоту, яка вам подобається. Лише враховуйте, що ми його будемо ще зшивати і серединку будемо набивати холофайбером. Так що зустрінемось в кінці, і я вам покажу, як далі його зшиватимемо. Ну що ж, я пров'язала на потрібну мені висоту. І зараз мені треба на ось цю ниточку зібрати ці всі петельки. Якщо вам важко це зробити, так, наприклад, як у мене ниточка товстенька, це в мене товстячок такий, тоді я думаю, що я ще один ряд пров'яжу по дві петлі разом. По дві, по дві, по дві, по дві, щоб у мене залишилось на спицях рівно половина петель. Тоді мені буде легше їх стягнути. Стягнути на ниточку і заправити кінчики ось туди всередині. Або, якщо вам і це важко, тоді просто закрийте всі петлі і окремо шийте ниточкою всередину. Так, виверніть серединки і там закріпіть всередині. Далі, що ми робимо? Далі ми наповнюємо наповнювачем, холофайбером, синтепух, що у вас є, який наповнювач, ми наповнюємо цю диньку, так, її досить плотно набиваємо. І далі так само будемо зшивати ось цю сторону. Лише так акуратно, щоб воно заправилося ось туди. А далі я вам покажу, як прошивати ці доріжки, як їх стягувати, щоб у нас вийшла отака форма гарбузика. Все зрозуміло? Давайте зустрінемось вже, як буде в мене все набито. Ну ось, друзі, я вже закрила верхівку, стягнула і так само понизу. І зараз я буду прошивати цією ниточкою. Це я вділа тоненьку ниточку, шовкову.
І нам треба прошити ось ці, де в нас були по дві виворітні, ось по цих доріжках нам треба трошки прошити і стягнути наш гарбузик. Як ми це будемо робити? У нас ось є такі дужечки, і нам їх треба по через одну збирати. Ось так. Надіюся, вам видно. Ось так я їх збираю через одну, щоб можна було потім затягнути ось так. От. Так. Це зовсім не важко, як кажу, і спочатку самого казала, що гарбузик цей дуже легко в'яжеться. Так що, я думаю, з цим порається навіть і новачок. Ось так я зібрала. Зараз я сюди його прошию і трошки підтягну цю сторону, щоб у нас так зробились ось такі затягнуті. Так. Ось так, підтягнемо, підтягнемо. І зараз будемо продовжувати. Так, ниточка у мене плутається. І зараз будемо продовжувати, ну, можна піти так, на паралельну сторону, щоб не плутатися. І так кожну доріжку із цих ми маємо прошити і затягнути. Це зробимо самостійно. Ну що ж, мій гарбузик зшитий, затягнутий. Зараз нам лишилося зробити до нього черенок і ось такі вусики. Можна ще, звичайно, зробити листочок, але не буду затримувати майстер-клас. Зроблю череночок, вусики, листочків багато є на просторах інтернету. Для череночка у мене є така коричнева ниточка. Треба нам зробити кільце амігурумі. Так, пров'язати в нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Так. І зараз ми будемо в'язати по колу, по спіральці на довжину, потрібну нам довжину череночка. Ось я пров'язала свій череночок потрібної мені довжини. І зараз ми будемо в'язати цю пімпочку отут зверху. І мені треба тепер у кожен стовпчик пров'язати по 2 стовпчики без накида. Це буде у нас стовпчик і одна прибавочка. По 2 стовпчики в один. Кожен по 2 стовпчики. Ось так. Так. У нас тут стовпчик заховався. Ось так. І ще один. Так, можна і більшу. Тепер другий ряд буду в'язати в один стовпчик один, а в другий стовпчик буде стовпчик і прибавка. Тобто прибавку робимо по через один стовпчик. В один стовпчик одна, ось так, а в інший, наступний буде два стовпчика. Так, далі один, далі два, наступний стовпчик. Далі знову один, далі два.
Далі один, далі два. Ось так у нас розширилося понизу. Бо на наш великий розмір гарбузика треба і великий череночок. Ось так, тепер пров'яжемо один круговий ряд з'єднувальними стовпчиками або стовпчиками без накиду, як вам подобається, щоб воно в нас трошки вверху ніби завернулося. І на цьому будемо закінчувати в'язати наш череночок. Ось так витягнемо ниточку, щоб нам було пришити його. Треба нам трошки довшу ниточку. І все. Ось так. Так у нас виглядатиме череночок. Далі зв'яжемо з вами ось такі вусики. Вусик в'яжеться дуже легко. Для цього я візьму ниточку такого кольору і прив'яжу його десь тут, внизу біля череночка. Так. Тепер нам треба набрати ланцюжок з повітряних петель, приблизно 35, 40, 45, 50. Скільки вам потрібно, якої довжини вусик. Ось. Зараз я подивлюся приблизно, тому що ця ниточка у мене більш тоненька.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Я зробила 50. І так, тепер кожен стовпчик будемо в'язати по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, далі слідуючий знову 1, 2. І так, доки не пров'яжемо весь вусик до череночка. Ось і все. Мені залишилося лише пришити цей череночок сюди акуратно до нашого гарбузика, розправити ось цей вусик. Можна зробити аналогічно такий самий, лише трошки коротший, інший, і ще можна зробити листочок. Зараз я пришию і покажу вам вже готовий результат. Ну що ж, друзі, мій гарбузик готовий. Як ви бачите, це все дуже легко і просто зробити. Тож в'яжіть, у вас обов'язково все вийде. Тим паче, що скоро у нас Хеллоуін, і ця тема зараз актуальна. Так що в'яжіть в своє задоволення. Я дуже буду рада, якщо вам пригодиться мій такий невеличкий майстер-клас. Дивіться мене, буду старатися знімати кожен раз щось нове, щоб вам було цікаво. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній майстер-клас, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписаний, звичайно, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео.
З вами була Оксана і мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!